Привіт, друзі! Продовжуємо з вами підготовку до контрольної роботи. Ще одна задача середнього рівня. За цим малюнком знайти кут Д С Е. Подивимося, що нам відомо із цього малюнку. Дві прямі А Д і М Ф перетинаються іншими двома прямими Б К і С Е. При цьому утворилися кути, два кути по сорок п'ять градусів, кут сто п'ять градусів, і оцей кут необхідно знайти. Ідея розв'язання цієї задачі полягає в тому, що ми використаємо властивість кутів, утворених паралельними і січною. Е, а саме, що е, кути, односторонні кути в сумі дають сто вісімдесят градусів, якщо вони утворені паралельними і січною. Але в умові задачі не вказано, що прямі А Д і М Ф паралельні, тобто цей факт необхідно спочатку довести. А доведемо ми, і використовуючи ознаку паралельності прямих, виходячи з того факту, що ці два кути рівні. Отже, сформулювати доведення цієї задачі, розв'язання цієї задачі можна у такому вигляді. Розв'язання. Кут А Б К і кут Б К Е внутрішні різносторонні кути, утворені прямими А Д і М Ф, і при цьому ці кути рівні. Тоді, за ознакою паралельності прямих, прямі А Д і М Ф паралельні. Кути Ф Е С і Д С Е внутрішні односторонні, утворені паралельними А Д М Ф і січною С Е. За властивістю кутів, утворених паралельними і січною, сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто сума цих двох кутів сто вісімдесят градусів, значить кут х дорівнює сто вісімдесят відняти сто п'ять градусів дорівнює сімдесят п'ять градусів. Ось така задача. Ось таким чином можна оформити розв'язання цієї задачі у зошиті. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.